Всім привіт! Мене ніколи не покидала думка про те, що мені хочеться колись спробувати себе в медійному просторі, а саме в стрімінгу ігор. Саме тому я вирішив спробувати себе в цьому, коли в мене з'явилося трохи вільного часу. Адже жити потрібно тут і зараз, та іншого шансу не буде ніколи. Я чудово розумів, що конкуренція буде божевільною, вже по суті нічим людей не здивуєш, і набрати якийсь костяк аудиторії в сегменті ігор буде дуже важко. Особливо в онлайн-іграшках, а я, до речі, починав з танчиків, адже грав в них більш-менш непогано. Ще потрібно враховувати, що в нашій країні зараз іде війна, і людям просто не до ігор, не до якихось відео. Хоча, знову ж таки, наприклад, мій канал, я точно знаю, дивляться багато військових з різних напрямків, вони підтримують розвиток каналу і позитивно до цього відносяться. Кажуть, що їм це морально допомагає, і я дійсно вражений такими відгуками. Знову ж таки, повертаємось до конкуренції. І тут потрібно ще розуміти, що для стрімінгу у 2024 році потрібно мати потужний комп'ютер, якого, на жаль, в мене не було. В мене, по суті, нічого не було, і я починав свій шлях ось з такого ноутбуку. Я не очікував, що в мене щось вийде на ньому, але я вирішив спробувати, і, звісно, основною ціллю було зібрати собі новий ПК, який буде давати можливість якісно стрімити будь-які ігри, навіть нові, у Full HD якості, і дарувати відповідно глядачам позитивні емоції. Забігаючи наперед, так і вийшло, але перед цим я хочу згадати, як це було, згадати найкращі моменти, не всі, звісно, а тільки частку, бо найкращих моментів було безліч і всіх просто не покажеш. А після цього, звісно, покажу свій новий комп'ютер, який ми зібрали з вами разом, покажу всі його характеристики, покажу тести в іграшках і так далі.
Мій перший в житті донат стрімеру, бажаю розвитку каналу і новий ПК не завадить для гарної картинки.
Фарік, дуже дякую за таку фінансову підтримку. Да, будемо стрімитися ми до нового ПК, колись це станеться, і картинка буде набагато краще. Позиція, де він світив би.
Добрый день, everybody.
Ось трохи грошенят, які ми назбирали, продаючи пиво, в яке ти нас вимазуєш. Краплю по краплі збираємо.
Дякую величезне, блін. Тоха, величезна подяка тобі.
Для розвитку, без підписки, вдалого за наш контент.
Блін, дякую величезно за Мирон. У мене аж волосся на руках повставало. Мій каток лівий.
Добрый день, everybody.
Щоб бистріше був новий ПК.
Дякую величезно за фінансову підтримку, хлопці. Я ще...
Як давно ти граєш в тунчеси? І як ти починав свою кар'єру ютубера, як вирішив почати робити відео на ютубі? Цікаво дізнатись, я новий у тебе на каналі, якщо це не секрет, то розкажи, будь ласка.
Дякую величезно за фінансову підтримку. Величезна подяка за сотку. 14 липня 2012 року почав грати в танчика. Як вирішив почати на ютубі робити, просто з'явився час, і по типу я просто спробував. Спочатку.
Попереджав, купуй Гесора прямо зараз.
Ти що гониш? Тоха. <laughs> Може не будемо Ксора купувати, нафіг він потрібен, ти що?
Вітання з монетизацією. Не звай про нас, коли станеш популярним.
Ой боже. <laughs> Лі, дякую тобі величезне. Реально, дякую тобі за фінансову підтримку. Дякую за 100. Я тобі так скажу. Я не думаю, що я стану занадто популярним, це по-перше. По-друге, я не така людина, щоб про когось щось там забувати.
Круглої суми.
Мічений, я не знаю, хто це, але дякую величезно тобі за 370. Я не знаю, що сказати. Дякую за таку щедрість. Я не поняв. Ха-ха-ха-ха. Я в шоці. Коротше, Саня. Блін, дякую вам всім величезно. За 1000 окрема подяка.
15К, 19 жовтня 2023 року, це вже історія. Хейтери, нюхайте бебру. Йдемо впевнено до мети. PS, я потрапив у відос.
<laughs> Дякую величезно, Саня. Да, вже половина. Це вже відюха є.
Що я сьогодні буду їсти?
<laughs> Сань, в тебе сьогодні дієта. Сьогодні розгрузочний день.
Дякую за дійсно якісний контент по танках українською, успіх не за горами, головне продовжуй.
Ярослав, дякую тобі величезно за фінансову підтримку. Дійсно приємно. І за такі слова, і за фінансову підтримку. Ну, так все тільки починається. Ну, і ви з самого ранку.
Трошки допоможу, друже, від душі.
<laughs> Біхі, дякую тобі величезно за такий донат. <laughs> Дуже приємно. Ще й сам. Мені аж чуть серце не стало, якщо чесно.
На охолодження процесора.
<laughs> Піпець.
На охолодження стрімера смачним пивом.
Чесно, я не знаю, як.
Аби на нові клапана для серця збір не довелося відкривати.
А я не знаю.
Для зміцнення здоров'я та смачного віскарю для підтримки клапанів.
Пацани, дякую вам величезно. Просто піпець. <laughs> Це жесть.
Контроль. На комп.
В мене серце таке встане, я вам скажу чесно. Дякую величезне. Оці звуки такі.
На ПК і на бій в тренувальній кімнаті хтось обіцяв.
Заморон, привіт. Дякую тобі величезне за такий донат.
Для кращого стрімера віддушніли.
О, дякую. Дякую, Саня, дякую тобі величезне.
Округлення балансу для гарних циферок.
Тепер... Стасян! Дякую тобі величезне.
24 500 плюс 500 дорівнює 83,33%.
Сань.
Я скажу дещо, що для тебе не нове, світ не такий сонячний і привітний. Це дуже небезпечне, важке місце, і якщо даси йому слабину, воно опрокине тебе з такою силою, що ти більше не встанеш. Ні ти, ні я, ніхто на світі не б'є так сильно, як життя. Неважливо, як ти б'єш.
Коротше, можна офіційно казати, що збір закритий. Мені брат допоміг. Ти що робиш?
З прийдешнім новим роком.
Я в шоці, що я вам можу сказати? Я в шоці, я не очікував, що ми доб'ємо. Дякую всім величезне, так ми не тільки добили, ми ще зробили так, що там буде стояти кращий проц. Дякую вам всім величезне за це, всім, хто наближав таку ціль, <laughs> як новий ПК, да? І тепер переходимо до мого нового ПК. Ось так він виглядає, мінімалістично. Багато хто з глядачів хотів побачити його раніше, але я не давав ніяких спойлерів, щоб кортіло ще більше. Відразу хочу сказати, що я не якийсь топовий досвідчений зборщик ПК, я не буду казати, що він найкращий, і не буду ні з ким сперечатися. Розумію, що багато хто зібрав би дешевше удвічі і потужніше в 10 разів. Але я зібрав ось так, до речі, збирав не сам, збирала мені компанія Telemart, де я і замовляв всі комплектуючі. Вирішив, що краще цим будуть займатися люди, які в цьому розуміють.
У кожного, звісно, свої смаки, свої погляди на життя та техніку, але саме для мене цей ПК ідеальний. Поговоримо про всі комплектуючі, покажу, скільки все це коштує, і покажу декілька тестів в іграх, в які я вже встиг трохи пограти. І почнемо з процесора. Планувалося зібрати ПК за 30 тисяч гривень, але в такий бюджет не можна собі було дозволити купувати Ryzen 5 5600. І планувалося взяти Ryzen 5 3600. Але в останні дні зборів, дякуючи глядачам, ми дозволили собі вийти за рамки бюджету і поставити 5600, який являється непоганим процесором за свої кошти. Для тих, хто буде питати, чому не 5500, він же дешевше і майже такий по потужності, відповідаю, карта в збірці 4060 від MSI. Вирішив купувати саме її, адже різниця в ціні 3060 і 4060 мінімальна. Тоді навіщо брати собі карту 30-ї серії, якщо можна взяти 40-ї? В будь-яких тестах цих карток з невеликим відривом завжди буде на коні 4060, і це ще я не казав про генерацію кадрів та DLSS 3.0, яких, на жаль, немає в 30-й серії. А процесор 5600 саме тому, що він працює у PCI 4.0, як і 4060. А ось Ryzen 5 500 він не працює в PCI 4.0, а працює в PCI 3.0. Переходимо до материнки. Материнка від Gigabyte B550M Aorus Elite. Форм-фактор в неї micro ATX, і я в цілому задоволений. Всі необхідні роз'єми є, є можливість в майбутньому апгрейдити свій ПК. Єдине, чого не було в ній, так це радіатора для охолодження SSD диску, який я сам докупив. Але про SSD пізніше. Оперативна пам'ять від Kingston 16 ГБ, дві плашки по 8, але знову ж таки в майбутньому планую ще докупити сюди 16 і буде взагалі круто. За охолодження процесора відповідає башта від Deepcool Gammaxx 400K, його повністю, думаю, вистачить. Нормально виглядає, поки що немає ніяких нарікань. Блок живлення від MSI на 650 Вт. Цього з головою буде вистачати, адже 4060 досить мало споживає. Довго обирав між Deepcool та MSI, зупинився саме на ось такому. SSD-диск на 1 ГБ від Goodram. Він працює в інтерфейсі PCI 4.0, як і процесор, як і відеокарта, і має досить непогані показники швидкості, читання та запису. Як я вже казав, я окремо купив собі радіатор для цього диску від компанії Jonsbo. Тут нічого казати, радіатор як радіатор, всі необхідні термопрокладки були в комплектації. Єдине, що Телемарт чомусь не доставив його, хоча я про це казав, і я доставив його сам, але це не проблема, хлопці і так молодці, планувалося відправити мені ПК 3 січня. Але вони зробили все набагато швидше, і я отримав вже його якраз 31 грудня, можна сказати, що під ялинку. І залишається у нас корпус від Deepcool CC560, 4 кулера відразу в комплекті, вони світяться тільки одним кольором, пишуть, що це синій, але мені більше це схоже на якийсь м'ятний або бірюзовий.
Ось такий комп ми зібрали, скоро повернемось до стрімів, і я думаю, ви всі побачите різницю. Я, наприклад, звісно, її вже відчув, це як з велосипеда пересісти відразу на літак. І я повністю задоволений. Дякую ще раз всім підписникам та глядачам каналу, без вас би всього цього не було. І тепер ми будемо набагато швидше розвивати канал. Не забувайте підтримувати це відео лайком, а також пишіть в коментарях свої думки з приводу цього ПК, як би зібрали ви, які комплектуючі вам сподобались, а які ні. Дякую всім за увагу та всім до побачення.
Mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back.